Make Europe Great Again. Нова партія Мадяра Тиса та одинадцять вимог до України. Всім привіт! З вами Роман Кисленко, це канал про вибори, і сьогодні пропоную поговорити про Угорщину. А саме, як Віктор Орбан залишається безперервно при владі майже п'ятнадцять років і до чого тут вибори. Коли ми чуємо про Угорщину, здебільшого відразу згадується Віктор Орбан, прем'єр-міністр цієї держави. Але якщо ми почуємо такі ім'я, як Каталін Новак або Тамаш Шуйока, ми відразу й не зрозуміємо, про кого йде мова. А це попередні та діючі президенти Угорщини. До речі, Новак була першою жінкою на посту президента. Тож чому так виходить, що всі знають прем'єра і майже ніхто не знає президентів? Відповідь насправді проста. Все через те, що відповідно до Конституції Угорщина є парламентською республікою з однопалатним парламентом. І в цій державі відсутні прямі вибори президента. Він обирається парламентом і виконує здебільшого церемоніальні функції. Натомість виконавчу владу очолює прем'єр-міністр, який також затверджується парламентом. На відміну від президента, голова уряду має великий обсяг повноважень. Ось чому ми весь час чуємо про Орбана і нічого не чуємо про Шуйока. Тут пропоную перерватись та поставити лайк цьому відео та написати коментар, адже це допоможе розвивати український YouTube. Тепер пропоную коротко розглянути політичний режим Угорщини. І перше, з чого хочу почати, це індекс демократії від Freedom House, відповідно до якого Угорщина є частково вільною або державою з гібридним політичним режимом. До речі, це єдина держава в Є С, яка має такі показники. Всі інші класифікуються як демократичні. У звіті нації в транзиті двадцять двадцять чотири, також від Freedom House, зазначається, що Угорщина зазнала найбільшого зниження показників за останні двадцять років, перейшовши від напівконсолідованої демократії до гібридного або перехідного режиму в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Віктор Орбан у своїй промові в дві тисячі чотирнадцятому році сказав, що створює в Угорщині неліберальну демократію. Він пояснив, що така система відрізняється від західної демократії, яка базується на ліберальних цінностях і підзвітності. Орбан назвав свою систему східним підходом, де сильна держава, слабка позиція та слабкі механізми стримування противаг. Загалом, термін «неліберальна демократія» описує систему управління, яка приховує свої недемократичні практики за формально демократичними інститутами та процедурами, такими як вибори, наприклад. Серед експертів немає консенсусу щодо точного визначення неліберальної демократії та щодо того, чи взагалі вона існує. Тож, якщо підсумувати, то факт залишається, що Угорщина не є демократичною державою, а її керівництво відкрито проголошує курс, який суперечить принципам консолідованої ліберальної демократії. До речі, пишіть в коментарях, про які держави ви хотіли би подивитись наступні відео.
А тепер пропоную перейти до основної теми цього відео, а саме як Орбану вдається залишатись незмінним фактичним керівником Угорщини майже п'ятнадцять років, і як цьому сприяла виборча реформа. Тож в дві тисячі десятому році партія Фідес, яку очолює Віктор Орбан, отримала п'ятдесят три відсотки голосів на виборах і шістдесят вісім місць в парламенті, що фактично дало змогу Орбану приймати будь-які закони та зміни до Конституції. Після цього було прийнято нову конституцію, якою скорочувався парламент вдвічі, а як наслідок відбулось перенарізання одномандатних виборчих округів, старий добрий джерімендерінг. Загалом джерімендерінг – це метод утворення виборчих округів, який дає перевагу певній партії чи групі. Межі округів при цьому навмисно проводяться таким чином, що в результаті виборів представництво прихильників певної партії чи демографічної групи у представницькому органі штучно завишується або навпаки занижується. Як наслідок, двадцять п'ять зі ста шести округів перевищують граничне відхилення в кількості виборців аж до тридцяти трьох відсотків. А відповідно до допустимих стандартів О Б С Є такий відсоток має складати десять. І ще цікаво, що найбільше округів утворено в регіонах, які підтримують опозицію. Наступний крок – це законодавча лібералізація процесу створення партій. Таким чином, перед виборами дві тисячі чотирнадцятого року виникло близько ста партій, а перед виборами дві тисячі вісімнадцятого року двісті п'ятдесят. Це сприяє множинності пропозицій для виборців, що знижує відсоток голосуючих за опозицію. Також важливою є вимога обов'язкового висування кандидатів в певній кількості мажоритарних округів, а саме сімдесяти одному зі ста шести. Якщо партія висуває загальнонаціональний список, таким чином опозиційні партії вимушені конкурувати між собою, якщо вони не об'єднуються. Також спрощення отримання громадянства угорцям, які проживають за кордоном, додало приблизно чотириста п'ятдесят тисяч виборців, які стабільно голосують в межах дев'яноста шести відсотків за Фідес. Таким чином, в дві тисячі двадцять другому році це дало змогу отримати два додаткових місця в парламенті. Ще існує можливість голосувати поштою тим, хто перебуває за кордоном. Але ці бюлетені не є захищеними та часто повертаються партійними збірниками, що дає можливість маніпулювати результатами. Важливо зазначити про ЗМІ. У дві тисячі вісімнадцятому році Орбаном було створено Центральноєвропейський фонд преси та ЗМІ, в який лояльні олігархи пожертвували майже п'ятсот різних ЗМІ, що фактично зробило неможливим для опозиції доступ до них. І окрема тема – це виплати тринадцятої пенсії перед виборами, звільнення від оподаткування всіх віком до двадцяти п'яти років, заморожування цін на паливо та продукти харчування, або впровадження програм з працевлаштування в державному секторі. Також були зафіксовані каруселі під час голосування. Пояснюю, що таке карусель.
Це недобросовісна виборча технологія. Суть її полягає в тому, що виборець виносить з приміщення виборчої дільниці свій незаповнений бюлетень і віддає його старшому виконавцеві шахрайської групи. Далі на цьому бюлетені ставиться позначка за потрібного кандидата, і в такому вигляді бюлетень передається наступному з учасників каруселі. Цей учасник, прийшовши на дільницю, ховає виданий йому незаповнений бюлетень, а до урни кидає бюлетень із попередньо поставленою відповідною позначкою. Незаповнений бюлетень після виходу з дільниці передається старшому групу. І далі карусель прокручується потрібну кількість разів. Проведення референдуму на гостру соціальну тему одночасно з виборами також сприяло відтягуванню голосів від опозиції. Останні вибори дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі двадцять другого років О Б С Є визнала несправедливими та нечесними. Таким чином, Орбан контролює дві третини парламенту. Загалом, приклад Угорщини демонструє, як виборча система в широкому сенсі та контроль над ЗМІ можуть бути інструментами зміни вектору трансформації держави від демократичного до автократичного. Беззаперечно, існують інші чинники, але хотів продемонструвати важливість саме виборів і виборчої системи. І наостанок. В кінці дві тисячі двадцять третього року в Угорщині був ухвалений законопроект про захист національного суверенітету, створивши новий слідчий орган із широкими повноваженнями для збору інформації про будь-які групи чи осіб, які отримують іноземне фінансування та впливають на громадськість. Розвідувальні служби Угорщини можуть допомагати в розслідуваннях, е, з незначним судовим наглядом або взагалі без нього. Законодавство говорить, що використання іноземних коштів у контексті виборів повинно каратися за кримінальним законом з покаранням до трьох років позбавлення волі. Критики кажуть, що закон потенційно може бути націлений на широке коло людей у суспільному житті. Єврокомісія вважає, що закон порушує право Є С, зокрема, коли йдеться про принципи демократії та виборчі права громадян Є С. Основні права закріплені в Хартії основних прав Є С, закон Є С про захист даних і кілька правил, застосованих до внутрішнього ринку. Це сказала речниця Є С Аніта Хіппер. Враховуючи, що Угорщина член Є С, то там також проходили вибори до Європейського парламенту. Загалом, більшість експертів сказали, що не дивлячись на перемогу Фідес, вона показала найгірший результат і опозиційні сили набирають сили. Однак слід зазначити, що Фідес набрала майже сорок п'ять відсотків голосів, на вісім відсотків менше, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і отримала одинадцять мандатів в Європейському парламенті. Це на два менше, ніж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але хоча ці втрати для Фідес багато хто сприймає як ознаку зниження підтримки населення в Угорщині суспільства, цей висновок фактично не обґрунтований. Фідес насправді отримала майже на двісті тисяч голосів більше, ніж п'ять років тому, але через рекордно високу явку виборців Відносна підтримка Фідес різко впала. Нова партія Тиса отримала майже тридцять відсотків голосів та один і три мільйони голосів завдяки кампанії, зосередженій переважно на внутрішній політиці та бажаній зміні режиму, що призвело до семи місць у Європейському парламенті. Це сталося за рахунок ліберальної партії «Моментум», яку раніше мала два місця в Європарламенті, а також спільного списку прогресивних лівих партій на чолі з демократичною коаліцією колишнього прем'єр-міністра Ференца Дюрчаня, підтримка якої впала фактично вдвічі і набравши лише вісім відсотків та отримавши два місця, порівняно з шістнадцятьма відсотками та чотирма місцями в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ці результати показують, що переважна більшість виборців, які підтримують партію Петра Мадяра Тиса, прийшли з основного опозиційного електорату, і лише меншість з них раніше були ті, хто не визначився, або пішли від Фідес. Разом з виборами до Європарламенту в Угорщині проходили місцеві вибори. Вони показали дещо іншу динаміку через відносну відсутність партії Петра Мадяра Тиса, яка не змогла висунути значну кількість місцевих кандидатів за межами Будапешта через брак часу. Що стосується великих міст за межами Будапешту, то опозиція та незалежні кандидати в основному повторили свій успіх дві тисячі дев'ятнадцятого року. Вони перемогли в одинадцяти з двадцяти трьох великих міст країни. І мером Будапешту залишився чинний мер Гергей Карачонь. Дуже часто проведення навіть відносно демократичних виборів сприймається як ознака демократії. Але на прикладі Угорщини або Сербії ми бачимо, що вибори можуть слугувати консервації гібридного політичного режиму та забезпечувати його стабільність під ширмою демократії. Тож, як ми бачимо, виборча система та незалежність медіа є важливими факторами, але, звичайно, не єдиними, які можуть як сприяти розвитку демократії, так і забезпечувати її згортання. Всім дякую за увагу. З вами був Роман Кисленко, канал про вибори. Всім пока.